Послухайте і прочитайте текст. Десь у тропічному лісі жила-була мишка, яка від народження мала жовте хутро. Це було незвично, адже більшість мишок були сірі. Траплялися серед них деякі брунатні, часом рудуваті, а інколи з фіолетовим відтінком, але жовтої мишки досі в лісі не було. Коли жовта мишка була маленька, з неї всі чудувалися. Всі приходили на неї подивитися і ставилися доброзичливо. Але потім набігли зухвалі пустоголові мавпи, яким тільки дурниці на думці, і заходилися насміхатися з жовтої мишки. Найперше вони стали вигадувати їй прізвиська: Апельсинова, лимонова, цитрусова, цитринова мишка, кричали вони. А потім придумали називати її Цитринка. Цитринка, не будь така кисла. Цитринова мишка, ти часом не сестра лимонного дерева, ха-ха-ха. А ще скубли її за хвостики вушка і весь день ображали. Згодом інші мишки також почали глузувати з цитринки. Ніхто не хотів з нею дружити, адже вони всі боялися, що їх дражнитимуть також. Жовта мишка сумувала, вона здебільшого ховалася в своєму кубельці на високому дереві і перестала радіти життю. Одного дня мишка вирішила покласти цьому край. Вона пішла в дуже небезпечну частину лісу, де жили леопарди. Нехай краще леопард мене з'їсть, мені байдуже, сказала собі жовта мишка. Вона сіла під дерево і заплющила очі. Аж раптом перед нею зупинився великий леопард і заходився її з подивом розглядати. А ти красива, сказав він до цитринки, яка перелякано розплющила очі. Твоє хутре жовте, як і моє, мені подобається. Але ж хіба ти не збираєшся мене з'їсти? Запитала цитринка. Що ти таке кажеш? Вигукнув леопард. А раптом ми родичі? Родичів я принципово не їм. Але чого ти така сумна? Що трапилось? І жовта мишка розповіла йому про своє тяжке життя.
Леопардові сяйнула ідея. "Мене всі бояться, — сказав він. — Давай прикинемося, що ти мене приручила. Коли мавпи побачать, то, певно, більше не будуть із тебе глузувати". Наступного дня мишка поїхала через ліс верхи на леопарді. Відтоді з неї більше ніхто не сміявся. Мавпи вигадали їй нове ім'я – Леопардова мишка, і поводилися дуже чемно і виховано, коли її бачили. А леопардова мишка і леопард усе своє життя залишалися щирими друзями.